Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після новини про можливий арешт Кучми по статті «Держзрада» через здачу стратегічних бомбардувальників і ракет Україну покинув Рінат Ахметов. Незважаючи на те, що Ахметов, втративши майже всі свої активи завдяки кишеньковим депутатам, і досі тримається на плаву. В той же час користувачі соціальних мереж натрапили на дуже і дуже цікаві дані. Донецький мільярдер Рінат Ахметов своє запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту України Леоніду Кучми. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію в «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ріната Леонідовича. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметов, крім фото 7 А класу середньої школи номер 63, в якій навчався майбутній бізнесмен-політик, не було. Але сама фотографія дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Рінат в 1980-му був дуже схожий на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконав Дмитро Харатьян. А порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших ВІП-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму. Причому не тільки Леоніда Даниловича, а й дочка колишнього глави держави Олени Франчук. Це прізвище їй дісталося від першого чоловіка. Природно, що в основу тут же народилася гіпотеза про те, що Рінат Ахметов є позашлюбним сином Кучми, було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батькові його нащадка, але то обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця Донецької околиці, дозволив йому практично безперешкодно стати некоронованим господарем Донбасу. А в останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбінат «Криворіжсталь» своєму зятю і можливому синочку на пару. Наразі ж, попри мільярдні надприбутки, які приносить енергетичний бізнес Ріната Ахметова, його компанії зможуть отримати пільгові кредити від уряду за програмою 579. Напередодні уряд Дениса Шмигаля ухвалив рішення про розширення програми на теплові електростанції і теплоелектроцентралі, які постраждали від обстрілів. ДТЕК Ахметова контролює 2/3 теплової електрогенерації, зазначає політолог Ощановський у блозі на сайті «Цензор». А Шмигаль працював директором на Бурштинській ТЕС, яка входить до ДТЕК «Західенерго». Від початку програма 579 була розрахована на підтримку мікро, малого і середнього бізнесу, а згодом розширилась на інші сфери. Під час війни половина грошей виділяється на поповнення оборонних коштів, а не на інвестиції і розвиток. Згідно з повідомленнями ДТЕК, з вересня 2022-го, коли почались перші атаки на енергетику, і до початку травня їхні енергетичні об'єкти були обстріляні 32 рази. За підрахунками Київської школи економіки, станом на лютий 2023-го прямі збитки ТЕС і ТЕЦ становили близько 2,6 мільярдів доларів. За даними ДТЕК, збитки на їхніх станціях станом на кінець березня сягнули 6 мільярдів гривень, близько 160 мільйонів доларів. Це всього 6% від збитків у секторі, пише видання. Рішення уряду Шмигаля про розширення програми на ДТЕК дуже сумнівне з фінансової точки зору. Багаторічна монополія на багатьох ринках роками дозволяла бізнесам Ахметова генерувати надприбутки, чого лише вартий фінрезультат Метінвесту за підсумками 2021 року 4,7 мільярда чистого прибутку. Чи є сенс з такими фінпоказниками залазити в кишеню платникам податків, та ще й через пільгові кредити, які призначені для невеликого бізнесу, який реально виживає, йдеться в статті. Журналісти нагадують, що ДТЕК «Західенерго», яка контролює три ТЕС на заході України, входить в топ-30 найбільших компаній за доходами за 2022 рік з оборотом в 36,7 мільярдів гривень. При цьому вона отримала 1,4 мільярда гривень чистого прибутку. Непогано закінчили рік інші компанії Ахметова: «Нафтогазвидобування» з 18,9 мільярдів гривень чистого прибутку. Стало взагалі найприбутковішою компанією України за 2022 рік. На п'ятому місці торговець електроенергією «Детрейдинг» 6,2 мільярдів гривень чистого прибутку. 1,6 мільярда гривень заробило ДТЕК Донецькі електромережі. Очевидно, з цими фінпоказниками енергетичний бізнес Ахметова не є найбіднішим в Україні, сказано в матеріалі. А прості українці і далі донатять на дрони і ледве платять за комуналку, поки Ахметов париться одноразовими допомогами для армії. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.